Ну а тепер знову про наш прапор. Сьогодні його державне свято. Ми називаємо його символом свободи, але для тисяч людей синьо-жовтий стяг став символом звільнення з неволі в прямому сенсі. За незмінною тепер уже традицією, кожен звільнений з полону, повернувшись, найперше отримує саме синьо-жовтий прапор. Звідки взялася ця традиція, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна пригадувала.
Це перший подарунок на волі. Він про чекання, про свободу і про те, що тепер можна не боятися, бо ти вдома. Перший подарунок звільнених з полону. Ви легко впізнаєте тих, у кого хтось зник безвісті чи опинився в російських катівнях.
Чоловік. Брат.
Чоловік.
Чоловік.
Чоловік. Брат. Чоловік. Син.
На їхніх прапорах можна розгледіти обличчя та прочитати імена.
Ми надіємося до останнього, що наші хлопці вернуться обов'язково живими.
Хоч якусь звістку нам дадуть хтось.
Да.
Людмила чекає, що повернеться хоча б один з двох її синів.
Син один сказали, що загинув, але не було, ну, тіла не було, так сказали, що ну, безвісті поки зникли, поки знайдуть. А другий в полоні.
І тоді вона, це вже давно нею сплановано, зніме прапор з плечей і накине на сина.
Для них це гордість. Вони, коли приїжджають, вони плачуть. Кажуть, нам там кажуть, що ми тут нікому не потрібні. А вони приїжджають, плачуть, кажуть, ви так нас добре зустрічаєте.
Дарина розказує, так брата Василя чекати легше.
Да, це я взяла, щоб його укутати. Я буду так кричати, ви не уявляєте собі. Ви не уявляєте собі, коли я кричала на весь дом. Я кажу: "Папа, він живий, але в полоні". Я так кричала, як ніколи в житті так не кричала.
Обміни не завжди були такими яскраво кольоровими. Перші, які я бачила, почалися у вересні 2014-го. Поверталися наші, які потрапили в полон під Іловайськом. Тоді здавалося нереальним, як так може бути, щоб людину тримали цілий місяць в неволі. Аж до 2017 року обміни були з незмінною спільною радістю, що наші вдома, але без яскравих кольорів.
Сьогодні в Україні будуть щасливими як мінімум 9 родин.
Перший обмін, коли на плечах у кожного був прапор, офіційний, звільнені з картатими торбами, але ж з прапорами на плечах. Тоді це не стало традицією. В наступному великому офіційному обміні прапори ми побачили хіба в натовпі. Але вже тоді перші зародки традиції – зустрічати з прапором. Поруч з автобусами неслися машини з прапорами військово-морських сил та України.
У грудні 2022 року на обміни почали брати по кілька прапорів на весь гурт. Звісно, синьо-жовте, а ще прапори підрозділів, щоб бачили, де прикордонники, де морська піхота. Так легше стало впізнавати на фото та відео своїх. У березні 2023-го обмін, коли кожен звільнений отримує власний прапор. З того часу так завжди. Прапор стає ритуалом та символом. Згодом до нього додається браслет в кольорах прапора і синьо-жовті квіти для жінок. Вже в травні цього року прапор полонених та зниклих – це ще й білі та чорні кольори. Офіційна назва – прапор надії.
Чорний символізує ті страждання і ті муки, які проходять люди в полоні. Він символізує закатованих, що ми пам'ятаємо кожного, хто поклав своє життя. І білий – це символ надії, символ того, що кожен повернеться.
Це і в першу чергу для тих, хто чекає. Про нього звільнені з полону дізнаються потім. Але свій синьо-жовтий бачать уздовж доріг. Жителі сіл, через які проїжджають автобуси, готують прапори, аби їх точно побачили і зрозуміли, як на звільнених чекали в Україні.
Треба щось велике, бо що ми маленькими-маленькими? Треба якесь простирадло розірвати чи десь щось у секонді знайти. І вирішили, що треба купити і зробити якісно, гарно.
І геть неважливо, хто в цей момент щасливіший – ті, хто зустрічають, чи ті, хто повернулися.
Вони такі виглядають в віконце.
Це воно стоїть того.
У українців попереду непроста задача. У катівнях лишаються тисячі людей, на плечі яким потрібно накинути синьо-жовті прапори. Наталія Нагорна, Павло Садовников, Нелі Ковальська, Мар'яна Бухан, Ігор Сірий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.